Слава Україні! Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Протягом наступних 5 хвилин поговоримо про військовий облік для жінок, експорт українського зерна, ремонт доріг у області, про екологічні проєкти та заходи в місті. Розпочинаємо. На військовий облік з 1 жовтня мають стати жінки з медичною та фармацевтичною освітами. Сьогодні представник президента у парламенті, народний депутат Федір Веніславський, повідомив, що ці жінки набувають статусу військовозобов'язаних, для яких виїзд за кордон обмежений. Проте речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко наголосив, що наразі в Україні обмеження на виїзд за кордон стосуються чоловіків з 18 до 60 років та окремих посадових осіб. За його словами, якщо будуть ухвалені інші зміни щодо правил перетину державного кордону, то вони будуть установлені. Українське зерно почали експортувати через хорватські порти. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Представники двох країн обговорили важливість спільного вирішення питання обмежень для українського експорту, а також прискорення локалізації виробництва техніки для розмінування, щоб скоріше розпочати її випуск на потужностях вітчизняних підприємств. Крім того, Хорватія запропонувала допомогу Україні у розслідуванні воєнних злочинів. Мова йде про обмін досвідом і експертизою Хорватії зі створення інститутів спеціальних прокурорів та спеціальної поліції, які безпосередньо проводять розслідування, скоєні під час війни. На дорогах Старокостянтинівщини латають ями. Ремонтні бригади працюють над ліквідацією аварійної ямковитості та вибоїн поблизу Старокостянтинова на автошляху Звягель-Полонне Старокостянтинів. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Водіїв, які користуються цим автошляхом, просять зважити на те, що ремонти тривають під рухом транспорту потоку. Тож на дорозі потрібно бути уважними та обережними, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» закликають містян та гостей міста правильно позбавлятися використаних електронних сигарет. Такий запит «Розумне довкілля» отримали від людей, які допомагають нищити окупантів. Для цього необхідно віддати прилад у Центр управління відходами, який знаходиться за адресою проспект Миру, 7. Центр працює, до слова, щодня з 8 до 19, або ж віднести до екобусу, який курсує за графіком. Працівники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» передаватимуть їх людям, які допомагають нищити російських окупантів.
У Хмельницькому туристично-інформаційному центрі проанонсували новий екскурсійний маршрут. Учасники дізнаються, як Проскурів став столицею УНР, як так сталося, що Ленінопад почався у нас в місті, про перші народні гроші міста та про одну з найбільших підпільних організацій, які боролися супроти окупаційного режиму. Також про діяльність української церкви в молодій українській державі та більше. 10 вересня, 14 година. Збір групи біля туристично-інформаційного центру, який знаходиться за адресою Проскурівська, 40. Книгу про незламних захисників презентують у Хмельницькому. Вони перемогли. Саме таку патріотичну назву має книга української авторки Анастасії Федченко. У книзі представлено 11 історій життя відважних українців, героїв повномасштабної війни. Усі герої та героїні цієї книжки – це ветерани АТО, які ще на початку війни у 2014-му пішли на фронт, аби Україна була незалежною державою. Презентація книги відбудеться уже в цю п'ятницю, завтра, 8 вересня о 17:30 у приміщенні Центральної публічної бібліотеки в Хмельницькому за адресою вулиця Подільська, 78. Поки що це вся інформація. Нагадуємо, якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Долучайтеся. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Мирного дня!